Вітаю вас! Вже наближається осінь, вересень через декілька днів. Хочу запропонувати вам розклад такий загальний, що на мене чекає у вересні двадцять третього року. Зараз подій у людей багато, хто приїжджає, хто від'їжджає, когось звільняють, хтось ще в окупації. Ой, проблем у людей неміряно. Я вам пропоную шість варіантів. Викладаю по три карти на кожен варіант, що на мене чекає у вересні, ну або основні події вересня двадцять третього року. Ви обирайте свій варіант. Буду дивитися на такій дуже гарній колоді, вона називається «Божественне наслідіє». Ви частенько мене питаєте, на яких колодах я роблю розклади, то я тепер вирішила кожного разу, коли я буду робити розклад, я буду називати колоду, з якою я працюю. Оце є колода «Божественне наслідіє». Так. Шість варіантів до вашої уваги. Зосередьтесь, подумайте про свої справи, про те, що вам треба вирішити. І запитаємо, що на вас чекає у вересні, які основні події вересня, що для вас стане значимим, значеним, е, таким значною подією у вересні двадцять третього року. Тож дивимось. Дивимось перший варіант. Так, що у нас по першому варіанту? Старший аркан мир, туз мечів, паж кубків. Про що тут йдеться мова? Про що? Тут йде мова про завершення якоїсь важливої справи, ну чи взагалі періоду у вашому житті. Причому завершення чи вирішення дуже вдале. Можливо, це йде мова про якісь закордонні зв'язки, чи то про поїздки, чи вирішення питання роботи, чи навчання. Ну, це ж у нас загальний розклад, да, тому можуть бути варіанти. То тут мова йде про те, що нарешті е, ваше, припустимо, перебування за кордоном буде вирішено остаточно. Чи ви лишаєтеся, чи ви їдете додому. То тут так, е, е, будь-яке рішення принесе вам удачу. Так. Е, можливо, хтось з вас отримує чудову звістку від дітей, які знаходяться за кордоном. Але в будь-якому випадку у вересні ви здатні здійснити щось таке, що нарешті підведе рису, і ви будете чітко розуміти, що вам треба, а що вже віджило себе. Тобто вас чекає успіх, добрі новини і тріумф, ну, в будь-якій сфері вашого життя, чи то робота, чи то кохання, чи то фінансові питання, чи якісь такі побутові проблеми. У вересні ви все вирішите. Це був перший варіант. Другий варіант, що для вас? П'ятірка мечів, закохані і двійка пентаклів. Другий варіант. А ви будете знаходитись у вересні в стані вибору. Скоріше за все, перед цим сталося щось не дуже приємне. Так, тут є п'ятірка мечів. Можливо, це зрада або хтось вас поставив у скрутне становище. І тепер перед вами стоїть дилема. Дилема вибору. Як вчинити, що робити. Отаке. Тут важко щось вибрати вам буде. Це загальний розклад, так, розумієте, тому тут можливі бути варіанти. Можливо, ви являєтеся посередником між двома людьми, і перед вами стоїть задача, ну, примирити людей, припустімо так. А ще у вересні вам треба проявити гнучкість і здібність адаптуватися до якоїсь певної ситуації. Знову ж таки, це коли ви щось обрали для себе, щось вирішили, так, і тепер ви пристосовуєтеся до нових умов. Другий варіант. Вересень для вас місяць важливого вибору і пристосування до ситуації. Третій варіант. Імператор, туз пентаклів і Верховна Жриця. Третій варіант. У вас фінансові справи у вересні будуть для вас найважливішими. Бо те, що ви закладаєте у вересні, дасть вам змогу процвітання в майбутньому. Це такий собі, знаєте, надійний фінансовий фундамент, який ви будуєте в цьому місяці. І тут вам зразу йде порада. Поменше розповідайте про свої плани. Ось не діліться про свої вдалі фінансові якісь стартапи чи якісь вкладання. Тут Верховна Жриця каже вам, трошечки помовчіть. Так, а ще вам слід порадитися з жінкою, можливо, це юрист або особа, яка має неабиякий досвід в тій справі, чим ви тут плануєте займатися або вже займаєтесь. Ця жінка надасть вам таку надійну інформацію, покаже якісь темні сторони фінансової справи. Можливо, десь щось ви не знаєте, а вона вам щось як висвітлить, як покаже. Тобто тут зверніться до жінки, карти кажуть. Також вони рекомендують вам взяти цю жінку в партнери або навіть в порадники. Отак.
Тобто так, у вересні вкладайтеся фінансово, але радьтеся з жінкою. Можливо, це ваш бухгалтер розумний чи юрист розумний, а може це просто ваша жінка, яка дуже розумна і надасть вам добру пораду. Четвертий варіант, що для вас? <clears throat> Рицарь кубків, туз жезлів і двійка кубків. Ну, тут романтика, романтика. У вересні отримаєте дуже добрі новини. Четвертий варіант. Мова йде більше про особисте. Тут про стосунки. Хтось отримує пропозицію руки і серця, комусь хтось зізнається у коханні, когось, може, запросять просто на довгоочікуване романтичне побачення. Карти показують такі, знаєте, хвилюючі моменти, таке емоційне піднесення. Ну, що я тут скажу? Тут любов любовна. І це добре, бо, в принципі, на любові весь світ і тримається. Тут іще таке, якщо ви з кимось посварилися, то у вересні буде перемир'я, конфлікт зійде на нівець, тут, можливо, хтось комусь навіть подарунки принесе, ну і таке побажання партнерства, єдинства. А ще по тузу жезлів, можливо, у когось буде, ну, зовсім таке нове знайомство, прямо у вересні буде нове романтичне знайомство, нові відносини, ну, які там щось обіцяють на майбутнє. З цим я вас і вітаю. П'ятий варіант. Старший аркан Ієрофант, вісімка пентаклів, рицарь пентаклів. А тут мова йде про допомогу. Якщо ви тривалий час потребували, чекали якоїсь допомоги, особливо фінансової, то ви її отримаєте. Якщо ви шукали роботу у вересні, ви її знайдете. Якщо ви вже працюєте і, ну, припустимо, чекаєте на підвищення, то у вересні тут таке собі можливе просування в кар'єрі. І ще тут мова йде про милосердя, яке від вас теж може хтось очікувати. Тобто, дивіться, будьте уважні і не проходьте повз того, хто чекає від вас уваги, милості або, ну, навіть такі грошової підтримки. Тут таке, і вам хтось дасть щось, і ви комусь дайте, бо це, так знаєте, ну, плюсик у вашу карму. Тобто будьте уважні, не проходьте повз того, хто на вас надіється. Це п'ятий варіант. І шостий варіант, що для вас королева кубків, шестірка мечів і колесо фортуни. Так, королева кубків. Тут мова йде про жінку, яка вирушає в дорогу. Це можете бути ви, або ви чекаєте на приїзд чи зустріч із жінкою. Ну, в будь-якому випадку це такі, знаєте, сприятливі зміни. Якщо ви збираєтесь у дорогу, для вас це добре. Якщо їдуть до вас хтось, кого ви чекаєте, це теж на добро, так треба. Ці події, які відбуватимуться або з вами, або з тою людиною, яка до вас їде, це як вихід із скрутного становища. Це, як знаєте, можливість уникнути якоїсь небезпеки.
А ще це може бути, ну, коли тут показана така ситуація, коли прийняте рішення допомагає уникнути чи якоїсь важкої роботи, чи складних відносин, чи якогось безприбуткового бізнесу, щось таке. Тобто так, шостий варіант. У вересні для вас період стресу вже минає, для вас або для близької для вас людини, про кого ви дуже там думаєте, переживаєте. Оцей період стресу минає, і колесо фортуни каже, що ви рухаєтеся у вірному напрямку, і все буде добре. Шостий варіант. Я вам дуже дякую за увагу, і хай у вас у всіх буде все добре.